Привіт, я тітонька Дарина. Історія у мене повна торбина. І сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістала історію про трьох відважних лицарів, яку написала Анна Третяк. У давні часи в далекому королівстві жили троє друзів. Це були відважні лицарі, які полюбляли пригоди. Якось друзі вирішили піти в похід назустріч новим звитягам. Вони зібралися в замку одного з них, щоб розпочати спільну мандрівку. Відважні лицарі осідлали своїх вірних коней і вирушили в похід. Але не встигли друзі далеко заїхати, як одразу ж знайшли собі пригоди. Звіддаля пролунав тривожний крик. Хтось кликав на допомогу. Сміливці помчали на звук, аби дізнатися, що відбувається. Вони вибігли на залиту сонцем галявину і побачили великого дракона, який безжально мучив чарівну принцесу. Без жодних вагань відчайдухи кинулися в бій. Це було надзвичайно складно, але зрештою друзі перемогли та прогнали дракона. Принцесу врятовано. Радісні лицарі вирішили перепочити і трохи підкріпитися. Вони люб'язно розділили з принцесою свою скромну поживу. Незабаром вони помітили, що сонце вже низько. День завершується. Час шукати, де переночувати. Лицарі знайшли галявинку і почали готувати нічліг. Вони облаштували місце для сну, однак сон ніяк не приходив, і тоді троє сміливців розпалили багаття і почали переповідати одне одному пригоди, які з ними траплялися. Захоплені дивовижними історіями, друзі не одразу помітили, що вони не самі на затишній галявині. О ні, це ж той самий дракон, із лап якого вони врятували принцесу. Бій тривав кілька годин. Лише завдяки дружбі та спільним зусиллям лицарі вдруге здолали дракона. Переможне чудовисько пообіцяло більше не турбувати друзів і на знак примирення виконала їхнє бажання. Після того, як наші герої відпустили дракона додому, вони відчули, що страшенно втомилися за цей сповнений пригодами день. Сонце вже давно сховалося за обрій, на небі засяяли зорі. Цього разу сон не забарився. Уже за кілька хвилин відважні лицарі солодко спали.
Сподобалася історія? В обласній бібліотеці «Юний читач» дуже багато цікавих, різноманітних книжок. Завітайте до бібліотеки «Юний читач».